There's so many things to be angry about, and my phone won't ring unless I call you
Сьогодні я створила торт для родичів з Польщі.
But the kids seem good and that'll do for now.
Для мене це не просто торт. Для декору я обрала виноградну лозу,
There's gotta be more in store for this lonely town.
тому що вона символ людської душі, щедрості коріння. Це про родину, яка тримає зв'язок, не дивлячись на кілометри. Виноградна лоза як дар Божий, як благословіння. І кожен, кожен сантиметр крему, кожна ягідка – це мова моєї любові. І я вірю, що естетика також може бути молитвою. Цей торт, він для простого чаювання, але водночас він об'єднує пам'ять і тепло.